дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року, п'ятниця, вісім років і сто сімдесят сьомий день війни. Земляни обрали зло. З того часу, як розмерзлися льодовики і люди стали пізнавати людей, тих, кому Бог приготовив землю в самому своєму серці, намагались зігнати з їх землі, знищити, зруйнувати. Етнос людей, чия земля в самій серединці, один з найдревніших, самим кріпким і надійним, усталеним корінням, який знищували, зараз знову на межі виживання. Пам'ятаєте, п'ять тисяч років тому на землі, де ми є нині, стояли двохповерхові розписані будинки. І люди в тих хатах прикрашали свій одяг вишивками. А потім ті люди десь ділися, підпалили свої будинки і розвіялися в порох. І науковці до сих пір не можуть сказати, куди дівся той народ. Потім нашу землю застили, заселили скіфи, їх витіснили сармати, тих готи і так до нинішніх днів. Все хтось приходить, аби вигнати і собі заволодіти нашою землею і душею нашого етносу. Можна поневолити, зігнати власників землі, та не можна душу тої землі поневолити. Куди ділись ті народи? А над ними проводились експерименти. І оті тисячолітні експерименти – найкращий доказ, що саме ті, хто живе на землі, яку нині займає Україна, є народом, любимим Творцем. Он Іран, Сірія, Єгипет, Ізраїль – ці народи були до того, після того і залишилися донині. Згадують галів, бритів, римлян, а про народ слов'ян нічого немає. Чому? Як так може бути? Народ є, а згадки немає. Бо оті народи, які згадані в Біблії, знищували нас, стирали в порох, розвіювали по вітру. Ви думаєте, що ті, хто знищує народи, вони від Бога? Ви думаєте, що ті народи – діти Божі? На землі панує зло. Зло має ім'я. І те зло записане в Біблії. Кращого приховання зла, як одягнути на нього личину добра, немає. За віки сваволі та насильства зло вкорінилося, всілося, написало про себе книгу книг, яку мечем і вогнем насадило по всьому світу. І хто зможе подумати, що оті, хто мовить такі улесливі та правильні речі, кому поклоняються та падають на коліна, хто може подумати, що то прикрите личиною добра зло?
Хто може насмілитися зірвати ту личину? Та побійся Бога таке казати, не богохульствуй, бо будеш покарана. І в кращому випадку на тому й залишиться, бо можуть ще й донести злу, і здати, і продати людину і свою душу. А ми, якби ми знали, що коли, що коли зірвемо, то побачимо там копита та роги, тіло покрите чорною шерстю, то би зірвали? Ні, не зірвали б. Нас переконали і переконують, що під тою личиною святість, і якби й побачили ознаки диявола, то виправдали б, сказали, що так і треба. Ми не зірвемо зі зла одяг святости, бо немає кращого виховання зла, ніж одягнути на нього світлий одяг і виставити як взірець добра. Ось воно, добро. Моліться на нього і рівняйтесь на нього, але й бійтесь його. Бійтесь не догодити, не донести, утаїти щось своє, пропустити циклічний щонедільний етап зомбування. Тому й панує зло на землі, і буде панувати. І на кожному кроці сміятись нам в вічі, і вбивати нас, і гвалтувати, і роздавлювати машинами, і відбирати наше нажите. Бо ми не хочемо знати правду. Ми не хочемо зрозуміти, повірити, які нікчемні злі правлять нами. Не хочемо визнати, що ми приходимо на цю святу землю, аби викрити зло, зірвати з нього одяг Бога. Та замість виконувати Божі настанови, ми з першого нашого крику одягаємо на себе хрест покірності і поклоніння злу. І все наше життя ми його підтримуємо і обожнюємо. Ми, діти Творця, приходимо на землю, аби викрити зло, а замість того його возвеличуємо. Як же гірко і тяжко нашому Творцеві! Проте знає наша совість, проте знав Син Божий, Ісус, і кричав, і просив, і на хрест пішов, але зло і його муки поставило собі на службу. Ми, люди, вільні і святі, вибираємо інформацію, яка витлумлює наш поклик до боротьби і до світла. Ми вибираємо ту інформацію і закриваємось нею, захищаємось нею. Ми вибираємо зло, бо воно сковує наші дії, дає нам можливість нидіти в цьому житті в надії, що на тому світі вдома матимемо життя таке, яким живе на землі зло.
Творче неба і землі, і нас, людей, дітей твоїх, що ще треба, аби зло зробило, щоб ми загадали, хто ми є, і повернулись до тебе?